Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Інколи мені здається, що якщо Бог існує, то у мене до нього є дуже багато питань. Коли Росія атакує дитячі лікарні на кшталт Охматдиту, на кшталт інших дитячих лікарень, у мене є дуже багато питань до світу, дуже багато питань до Росії. Адже це екзистенційні вибухи, адже це напад, тому що Росія, перш за все, такими нападами хоче зруйнувати наше майбутнє. Ми усі чітко розуміємо, що наше покоління – це те покоління, яке проживає війну. І єдиний шанс, який ми маємо, це вберегти наших дітей від війни, від зброї. Берегти наших дітей, аби вони не знали цієї війни, аби вони не знали, як користуватися турнікетами і зброєю. І коли Росія атакує дитячі лікарні на кшталт Охматдиту, ми розуміємо, що вона зазіхає на наше майбутнє, вона зазіхає на наше усе. Сьогодні ми зібралися під російським консульством абсолютної недержави, держави-терориста. І я би хотіла, щоб зараз ми усі абсолютно гучно, зі всіх сил, як тільки можемо, прокричали: Russia is a terrorist state!
Russia is a terrorist state! Is a terrorist state! Russia is a terrorist state! Russia is a terrorist state! Russia is a terrorist state! Is a terrorist
The Russians are cowards!
Коли ми бачимо,
They kill children!
They kill children.
The Russians are cowards!
Коли ми бачимо, скільки смертей і скільки крові проливається найкращих синів, найкращих дочок, найкращих дітей України в Україні, ми не можемо не задати питання світові. Та скільки ще крові українців має пролитися для того, щоб ви нам дали достатньо зброї, аби боротися? Коли бачимо такі втрати, я хочу вас попросити одне. Я живу в Україні. І вас, українців Торонто, а також українців, які приїхали сюди з інших міст, ми би дуже сильно просили збиратися принаймні щомісяця, а ще краще щотижня, не після масованих величезних терористичних актів, а для того, щоб нагадувати, що у війни немає ні дня, у війни немає ночі. У війни немає вихідних, немає вікендів. Війна триває цілодобово, цілодобово, кожну секунду. Якщо ми прокинулись, то десь в нас, в Україні, за нас хтось помер, за те, щоб ми пили каву вільно в Україні. Дякую вам величезне і слава Україні!
Героям слава!